Друзі, всім привіт! Вас вітає компанія «AutoFocus». У нас крутезне нове надходження, просто ексклюзивчик залітає в продаж. Dodge Ram тисяча п'ятсот, п'ять і сім Hemi, все як треба, повний привід, справжній американський пікапчик, друзі. Подивіться, як виглядає, повністю цілий, ніде не бите, нічого не фарбоване. По салончику у нас класна комплектація. Коричневий салончик, позаду є підігрівчики. Ось так виглядає, все в американському стилі, справжній американець, безключовий доступ, повний електропакет, пам'ять сидінь. Так виглядає кермо з підігрівчиками. Попереду у нас підігріви обдуви, двохзонний клімат, камери, люк, все присутнє. Класний надійний автомобіль. І по розходу, друзі, не такий він вже й прожорливий. Тут стоїть система ді ем ес, яка економить вам паливо. Класна пропозиція в компанії «AutoFocus» за адресою Гната Хоткевича, двадцять два Б. Можете придбати дану автівочку за готівку, безготівково, в кредит, в лізинг. Також можемо обмінятися.